Тобою можна щось намалювати. Добре, спробуємо ще раз. Нічого не виходить. Том, допоможи. Випалювач не випалює. Мія, а ти пробувала вмикати його в розетку? Ой, точно. Велике дякую. Кейт, готово. Стоп. Зупиняємо роботу. О, але це не моє, це не для мене. Чудовий малюнок, Том. Кейт. А у мене нічого. О, як так можна? Мія? А я не встигла. Жахливо. Ну що, раз дівчатка вирішили, що їм сукня не потрібна, тоді Том перемагає. Та ні, я ж кажу, це не мій малюнок, а Кейт. Не треба. Ось це так. Том, а тобі личить рожевий колір. Ага, у тебе дуже гарні ноги. Ні, зніміть з мене цю рожеву сукню. Та годі, Том, тобі личить. Вітаємо з перемогою.